З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. У лютому стартував експериментальний проєкт «Контракт 18-24» з визначеним терміном військової служби в один рік і виключно на бойових посадах. 38-ма окрема бригада 30-го корпусу морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України була однією з перших військово-морських бригад, яка долучилась до цього проєкту. Про його реалізацію, а також нову урядову ініціативу «Контракт 18-24 дрони», до якої теж було долучено з'єднання, ми сьогодні поговоримо з начальником відділення комунікації бригади майором Мирославом Криворучком. Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Отже, ваше уславлене бойове з'єднання носить почесне найменування імені гетьмана Петра Сагайдачного. Також указом президента України 38-му бригаду було відзначено почесною відзнакою за мужність та відвагу. Вас називають Цербери, а ваше гасло «Вікторія Амат Фіделіс», що означає «Перемога любить вірних». Розкажіть, будь ласка, чому ви обрали саме таку символіку на емблемі і саме таке гасло?
Цербера обрали не просто так. Це міфічний триголовий пес, який охороняє ворота до пекла, щоб жодна потойбічна істота не вторглася в світ живих. Він є символом пильності, сили та вірності службовому обов'язку. По легенді, поки одна голова відпочивала, дві інші в цей час пильнували. Водночас кожна з цих голів відповідає стихіям, над якими панують морпіхи, тобто вода, земля та повітря. Гасло «Перемога любить вірних» також обрано було недаремно. Через те, що воно перегукується з основним гаслом морської піхоти «Вірний завжди», а також у нього закладено мотивацію: якщо хочеш перемоги, будь вірним. Вірним собі, своїй справі та своїм побратимам.
Давайте тепер про контракт 18-24. На які посади приймаються рекрути до вашої бригади саме по цьому контракту?
Якщо ми говоримо за стрілкові посади, то це загалом стрілець, стрілець-снайпер, стрілець-санітар, гранатометник, помічник гранатометника, кулеметник, кулеметник-розвідник, снайпер-розвідник. Тобто це взагалом штурмові посади, де розраховано річний контракт згідно проєкту програми 1824.
А якщо оцінювати кількість новобранців та їх мотивацію, наскільки ефективно можна оцінити реалізацію цього проєкту у вашій бригаді?
Загалом прогрес є. Враховуючи молоде поповнення, ми маємо можливість розбавити середній вік військовослужбовців, залучених до виконання бойових завдань. Тобто уявімо, якщо у нас на позиції знаходиться 5 людей, і 2 з них – це мільйонники, то середній вік цієї позиції плюс-мінус 30 років, що дозволяє нам виконувати більш складні завдання, враховуючи можливості молодого організму.
Ну і, звісно ж, мотивації даної категорії військовослужбовців, зокрема тих, хто під час АТО ще був школярем, а вже під час повномасштабного вторгнення доєднався до війська з конкретним бажанням звільняти рідну землю від окупантів. Тому що багато хто народився на нині окупованих територіях і був вимушений переїхати з батьками вглиб країни, аби не залишатися в окупації.
Нагадайте, будь ласка, етапи підготовки саме за контрактом 18-24 і терміни їх проведення.
Все починається з призову конкретного кандидата, після чого протягом 10 діб його направляють на базову загальну військову підготовку, яка проводиться протягом від 50 до 60 діб. Після цього також протягом 10 діб даного рекрута направляють на фахову підготовку, яка є вузьконаправленою в конкретних випадках. У випадку, наприклад, з БПЛА підготовка займатиме від 30 до 60 діб, але загалом після цього рекрут повертається і розпочинає своє навчання вже в підрозділі. Тобто з моменту його доєднання до моменту залучення його до виконання бойових завдань проходить орієнтовно 3 місяці, в залежності від того, який напрям він обиратиме.
Нагадуємо, сьогодні з гостем студії «Радіо Бриз», начальником відділення комунікації 38-ї окремої бригади морської піхоти майором Мирославом Криворучком ми говоримо про реалізацію контракту 18-24 та нову ініціативу «Контракт 18-24 дрони». Тепер, власне, про контракт 18-24 дрони. Розкажіть, будь ласка, яка різниця між умовами цього контракту і попереднього, і на які посади приймаються рекрути от саме за цим контрактом?
Основна різниця полягає, звісно, у термінах. Тобто загальний проєкт 1824 був розрахований на обов'язкову умову контракту протягом одного року. По програмі «Контракт 1824 дрони» це вже 2 роки. Також, якщо в першому випадку обов'язковою умовою є 6 місяців залучення до виконання бойових завдань, то у другому випадку це є вже 12 місяців. Різниця полягає і у виплатах. Ми маємо 3 етапи. Перша виплата 200 тисяч гривень виплачується протягом 5 діб під час доєднання кандидата до списків військової частини. Друга виплата у розмірі 300 тисяч гривень здійснюється після проходження БЗВП та фахової підготовки. І остання виплата, яка є у розмірі 500 тисяч гривень. Ось тут в випадку з контрактом 1824 вона виплачується до кінця року рівномірно. То так само у випадку 1824 дрони вона виплачується до кінця його закінчення дворічного контракту, розподіляючись рівномірно на всі місяці. Посади, які розглядаються по контракту 1824 дрони, це майстер, це оператор-розвідник, це оператор безпілотних літальних апаратів, Також старший оператор безпілотних літальних апаратів і, відповідно, оператор наземних роботизованих комплексів і старший оператор наземних роботизованих комплексів.
А якими безпілотниками оснащені підрозділи вашої бригади?
Різновидностей дуже багато. Наприклад, тут є наземні роботизовані комплекси, основна задача яких – це логістика на складних ділянках фронту. Туди, де броньованою машиною надзвичайно складно доїхати. І вони використовуються як для доставки різних логістичних вантажів, так і для евакуації поранених. Також це безпілотники літакового типу, основна задача яких є розвідка. Бомбери, які скидають боєприпаси великої потужності на ворога. Мавіки, задачею яких є і розвідка, і ураження противника малими боєприпасами. FPV, які точно потрапляють в ціль, не залишаючи жодного шансу. Найосновніше, що варто зазначити, це те, який би ви напрям не обрали, наші кваліфіковані фахівці зроблять усе для того, щоб ви максимально ефективно опанували його, адже це в наших спільних інтересах. Також найважливіше, що варто усвідомлювати взагалі про безпілотники, це те, що вони надзвичайно, крім того, що вони надзвичайно ефективні, вони також допомагають нам зберегти життя наших військовослужбовців.
У мене от питання щодо берету морського піхотинця. Чому, власне, військовослужбовці от так хочуть отримати цей берет морського піхотинця?
Це навіть не стільки головний убір, скільки більше відзнака, яка показує про те, що ти здолав в першу чергу себе. Морська піхота – це є елітою Збройних сил. І тому, я думаю, так люди прагнуть заслужити цей головний убір, щоб показувати, що ти не просто військовослужбовець, ти є частиною чогось більшого, чим ти сам.
Де можна знайти інформацію про вакантні посади та подати заявку бажаючим підписати саме цей контракт з вашою бригадою?
В першу чергу це такі ресурси, як Lobby, XUA, Work.ua, Робота.ua, 38 Marine.com.ua. Але найкращий варіант – це набрати рекрутера, поспілкуватися і вже отримати відповіді на цікавлячі вас запитання. Звертайтесь за номерами 050 959 31 19, 098 104 24 65, 066 301 85 46. Також можете знайти 38-му бригаду на ресурсах, таких як 1824 Army.gov.ua або Резерв Плюс.
Ну і, звісно, підписуйтесь на сторінки бригади у Фейсбуці та в Інстаграмі. Можу пообіцяти, що легко не буде у жодному випадку, проте впевнений, що вам сподобається. Долучайтеся до легендарної сім'ї Церберів, ви отримаєте братерство, яке залишиться з вами на все життя.
Я вам дуже дякую за роз'яснення і за вашу службу.
Навзаєм.
Бережіть себе, не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!
Сьогодні твій вибір може змінити майбутнє. Майбутнє, де ти не просто спостерігач, а той, хто творить історію. Ми шукаємо сильних, відважних і мотивованих. Тих, хто готовий випробувати себе, стати частиною справжньої команди та захищати країну. Тут ти отримаєш знання, досвід і братерство, яке залишиться з тобою на все життя. Приєднуйся до Церберів.